Привіт! У цьому відео додаватимемо і відніматимемо раціональні дроби з однаковими знаменниками. Пригадаємо, як ми додаємо і віднімаємо числові дроби з однаковими знаменниками. Щоб додати числові дроби, ми додаємо їхні чисельники, а знаменник залишаємо тим самим. Таким чином матимемо 12 вісімнадцятих. Не забуваємося скоротити дроби. 12 вісімнадцятих буде 2 третіх. Аналогічно друге завдання. 9 шістнадцятих додати 7 шістнадцятих. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, нам треба додати їхні чисельники, а знаменники залишити тим самим. 9 плюс 7 – це 16. Маємо 16 в чисельнику, 16 в знаменнику. Дріб з однаковим чисельником і знаменником – це одиничка. Пам'ятаєте, риска дробу – це дія ділення. Далі рухаємося. Щоб відняти два дроби із однаковими знаменниками, треба відняти їхні чисельники, а знаменник залишити тим самим. В чисельнику маємо 8, в знаменнику 32. Не забуваємо провести скорочення в даному випадку на 8, залишається у нас 1 четверта. Або, якщо ви любите десяткові дроби, то це буде 25 сотих. Якщо ми від цілого віднімаємо мішане число, то зручно ціле перетворити теж у мішане число. Позичимо від 4 цілих 1 цілу, таким чином буде 3 цілих, а з тієї однієї цілої, що ми позичили, робимо дріб з однаковим чисельником і знаменником. 11 одинадцятих. Який повинен бути чисельник і знаменник, підказує знаменник другого дробу. Відняти 1,3. Тепер ми можемо від цілого відняти ціле, від чисельника першого дробу чисельник другого дробу, а знаменник залишаємо тим самим. 3 цілих відняти 1 цілу – це 2 цілих, 11 відняти 3 – це буде 8, і знаменник залишається той самий. Тут немає чого скоротити.
Ціла частина і дробова частина, що виражена правильним дробом, на цьому віднімання закінчено. Тож, як ми виконували додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками? Ми проводили операції тільки з чисельниками, а знаменник при цьому залишали тим самим. Точно за таким же алгоритмом будемо працювати із раціональними дробами. Щоб додати раціональні дроби з однаковими знаменниками, додаватимемо їхні чисельники, знаменник лишатимемо тим самим. Віднімаючи дроби з однаковими знаменниками, будемо віднімати їхні чисельники, а знаменник лишатимемо тим самим. Спробуємо. Виконайте дії. З номера 68 нашого підручника завдання 5. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, віднімемо їхні чисельники. Чисельники являють собою многочлени, тобто відняти нам треба буде не тільки доданок m, а треба буде відняти весь многочлен m-2n, тому ми його беремо в дужки. Знаменник у нас залишається той самий, виконаємо дії в чисельнику. Для цього розкриємо спершу дужки, перед якими стоїть знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, треба знаки всіх доданків в дужках змінити на протилежні. Зведемо тепер подібні доданки. M і мінус m – це протилежні числа, вони взаємно знищуються. Плюс n і плюс 2n маємо в чисельнику дробу вираз 3n, в знаменнику ж буде 6. 3 і 6 можна скоротити на 3. Замість трійки залишиться одиничка, тобто 1n, в знаменнику замість шістки залишиться 2. Оскільки при множенні на одиницю результат не міняється, то ми в чисельнику можемо залишити тільки n, а в знаменнику 2. Ми виконали віднімання дробів. На цьому віднімання заданих двох дробів закінчено. Перейдемо до шостого завдання. Нам треба додати два дроби з однаковими знаменниками. При додаванні двох дробів з однаковими знаменниками знаменник зберігається, а чисельники треба додати.
Оскільки знак плюс, той, що стояв між дробами, не впливає на знаки наступного виразу, то дужки можна не ставити. Приступаємо зразу до зведення подібних доданків. 2а і мінус 2а протилежні вирази, вони взаємно знищуються. Мінус 3b і плюс 3b дорівнює 6b. В знаменнику 6аб як було, так і залишається. Відповідно до основної властивості раціонального дробу, можна і чисельник, і знаменник даного дробу поділити на один і той самий вираз. В даному випадку ми бачимо, що чисельник і знаменник діляться на 6, ми називали цю операцію скорочення, і вони ж діляться на b. Таким чином, в чисельнику залишається одиничка, в знаменнику залишається а. Звертаю вашу увагу, що ділили ми на ненульові многочлени. Тобто маємо на увазі, що у нас b не дорівнює нулю. Наступне, номер 76, об'єднаємо декілька дій зразу. Треба виконати віднімання трьох дробів, але всі три дроби мають однакові знаменники. Значить, в процесі віднімання знаменник не зміниться, буде той самий. Треба від чисельника першого дробу відняти чисельник другого дробу. Навіщо я його беру в дужечки? Щоб відняти не тільки 7n, а щоб відняти весь оцей чисельник. І віднімаємо чисельник третього дробу. Знову його я беру в дужки, щоб відняти не тільки той, що першим стоїть доданок, а щоб відняти весь чисельник третього дробу. Дорівнює. Перед тим, як виконати дії, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінюючи знаки доданків в дужках на протилежні. Знаменник у цьому дробі залишається тим самим. 5n мінус 1 не змінюється, мінус 7n плюс 8 змінили знаки доданків на протилежні, мінус 8n мінус 7. Отримуємо в результаті дріб із знаменником 20n. Знаменник не міняється упродовж всього процесу виконання дій. Зводимо подібні доданки. Мінус 7n, мінус 8n, мінус 15n і плюс 5n, це буде мінус 10n, Мінус одиничка і мінус 7, це буде мінус 8, і плюс 8 взаємно знищується. Дорівнює. Бачимо, що в чисельнику у нас від'ємне число, в знаменнику додатнє, значить результат буде від'ємний. Тепер можемо, відповідно до основної властивості раціонального дробу, провести скорочення. 10 і 20 у нас скорочується на 10, залишається одиничка від 10, двійка від 20, і можемо здійснити скорочення на n. Маємо тільки на увазі, що у нас n не дорівнює нулю, бо ділити на нульовий многочлен не можна. Отже, залишається мінус 1 друга або мінус 0,5. Тож, підсумовуючи, спробуйте самостійно дати відповіді на ці запитання. Сподіваюсь, вам сподобалося додавати і віднімати раціональні дроби з однаковими знаменниками. Успіхів вам, па-па!